Всім привіт! Коли ми говоримо про D M R мережі, то зазвичай по дефолту маємо на увазі BrandMeister. Але BrandMeister — це не єдина D M R мережа. Є ще багато мереж, е, які працюють в D M R, такі як е, Marcy, D M R плюс, е, FreeDMR, T G I F і, мабуть, є якісь менш популярні. В цьому відео я спробую розповісти про мережу T G I F. Розшифровується як Thanks God It's Friday. Мережа заснована в дві тисячі вісімнадцятому році в Штатах як невеличка така локальна мережа кількох операторів. Зараз вона налічує більше шістнадцяти тисяч операторів. В Україні про цю мережу почули в основному, коли на неї почав переходити одеський Радіолінк. Також ця мережа внесена в налаштування Pi-Star, тому налаштувати її буде зовсім просто. Яку корисну інформацію можна знайти на сторінці мережі T G I F dot network? Ну, по-перше, це розділ Help. Тут міститься вся необхідна інформація для того, щоб підключитися в мережу. Також я рекомендую переглянути розділ відповідей на часті питання. Особисто мене тут зацікавили такі моменти. Не обов'язково використовувати групу чотири тисячі для того, щоб відлінкуватися від поточної групи. Тут рекомендують просто зачекінитись в іншу групу або вимкнути сесію через сайт. Що стосується селф-тесту та папуг. Тут є два D M R I D для папуги. В мережі T G I F не працюють private call між операторами та S M S. Власне кажучи, це все, що мене цікавило в даному розділі. Рекомендую вам переглянути, думаю, ви знайдете якісь відповіді на свої питання. Вам обов'язково треба буде подивитись розділ Моніторинг, тому що тут знаходиться список доступних talk-groups. Також у цьому розділі можна моніторити список активних talk-groups, які прямо зараз або в найближчий час знаходяться в роботі. Може виявитися цікавим розділ з активними операторами. Коли ви будете чекінитися в групу, ви зможете подивитися на той список і побачити або не побачити там себе. Процес реєстрації в мережі T G I F та налаштування hotspot я підзняв на відео, хоча, мабуть, це не всім знадобиться, бо реєстрація дуже-дуже проста. На сторінці T G I F Network натискаємо кнопку Login or Register. Далі кнопку Register. Вводимо свій позивний, ім'я, емейл, пароль. Натискаємо Register. Тепер нам повідомляють, що треба верифікувати емейл. Відкриваємо пошту і бачимо там лист. В листі є лінка для верифікації. Клікаємо на лінку. І тепер нам повідомляють, що емейл верифікований і ми можемо війти в аккаунт. Входимо в аккаунт.
Тут ми бачимо повідомлення, що аккаунт буде повністю верифіковано на протязі двадцяти чотирьох годин. Через якийсь час на пошту приходить ще один лист, в якому нас повідомляють, що аккаунт активований. На даний момент в аккаунті нас цікавить розділ User Security. Переходимо туди. Як бачите, тут знаходиться наш D M R I D та Hotspot Security Key. Копіюємо Security Key. Коли я підзнімав відео про налаштування hotspot, я виходив з того, що у вас він вже налаштований на BrandMeister, наприклад. Бо було б дивно, якби ви починали своє знайомство з D M R з TGIF. Далі заходимо в адмінку нашого hotspot. Переходимо в секцію D M R. Нам треба вибрати сервер T G I F. На відміну від BrandMeister, у T G I F лише один сервер, вибираємо його. І вставляємо скопійований раніше Security Key. Застосовуємо зміни. Після того, як hotspot перезавантажиться, ви вже зможете заходити в мережу T G I F. Важлива ремарочка щодо TalkGroups. TalkGroups I D в різних мережах відрізняються. Якщо вони співпадають, то це значить, що просто той, хто їх створював, вирішив, що треба зробити таку саму. На відміну від D M R I D операторів, бо для операторів єдина база radio I D крапка net. Тепер розповім про мої спроби провести якісь Q S O в T G I F. Почав я цей процес, звісно ж, з папуги. У нас є дві talkgroup для папуги дев'ять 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 нуль і тридцять один три нулі. І що характерно, це group call, а не private call, не так, як у BrandMeister. Давайте спробуємо. один, два, три, перевірка зв'язку.
Один, два, три, перевірка зв'язку.
І наступну. один, два, три, ще одна перевірочка.
Один, два, три, ще перевірочка.
Коротше, не переплутайте. Папуга в T G I F це group call. На private call відповідати не буде, я перевіряв. Також я забив в радіостанцію деякі українські групи.
Спробував на них виходити, але там пусто, нікого нема. Ну, за виключенням одеського радіолінку. Загалом деякі групи в TGIF створені просто по приколу, вони майже мертві. Є цікаві американські групи, цікаві в плані назви. Є, наприклад, група сто двадцять п'ять Drink Beer Get Drunk Talk D M R. Цікава назва, треба буде якось спробувати туди зайти. Я також заходив у групи сто тридцять три та сто тридцять чотири, які підписані як всесвітні, але там нікого нема. Це зовсім не те, що дев'яносто перша в Брендмейстері. В результаті єдине цікаве Q S O, яке я провів у групі двадцять двадцять один, американська локальна група. Я просто зайшов, привітався, спитав, як мене чують. Мені сказали, що чують окей, і все там, продовжили далі свою розмову. Ну, в принципі, на цьому все.
For all Universe, Universe Tango three, Universe, Universe Golf. Anybody hear me?
E three U U G, yeah, or A R, whatever. K L five Charlie, I'm hearing you. Um, sounds like you're on a droid star, I bet, but you're sounding, you're coming good.
Тепер підведу підсумок мого користування TGIF на протязі там десь чотирьох-п'яти днів. Отже, TGIF починався як е, така собі локальна D M R мережа. Е, він виріс до великої кількості операторів, але по своїй суті так і залишився локальною мережею. Сайт мережі дає мінімально необхідний набір інформації, але не більше того. Тут немає е, красивої мапи, як на Брендмейстері, немає фільтрів, немає інформації про репітери, підключені до мережі, просто мінімалістичний сайт. Також незрозуміло, е, чи зможе ця мережа масштабуватися при збільшенні кількості користувачів. У Брендмейстера є багато серверів, у TGIF один єдиний сервер. Чи можна буде його масштабувати, незрозуміло. Які ж тоді є плюси у даної мережі? В TGIF ви зможете легко створити якусь е, свою групу для спілкування зі своїми друзями. Брендмейстер, швидше за все, вам такого не дозволить. Ну, якщо ви подивитеся список talk-groups у TGIF, то ви побачите, що там багато talk-groups створені чисто як такі групи по інтересам. Також, що важливо для репітерів, у TGIF репітер підключити набагато простіше, ніж у Брендмейстер, бо Брендмейстер здійснює своє якесь адміністрування і накладує обмеження на власників репітерів. Особисто я не в темі щодо репітерів, але я питав у хлопців із одеського радіолінку, от так вони мені розказали. Особисто моя думка щодо TGIF така, що його варто спробувати, хоча б для того, щоб розширити свій кругозор і не зациклюватися на Брендмейстері. Вам треба зрозуміти, що Брендмейстер не єдина мережа. Я найближчим часом е, спробую підключитися ще до якоїсь мережі, там Марсі або D M R плюс. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь і до нових відео.